Слава Ісусу Христу! Дорогі мої брати і сестри, ми вже в п'ятницю згадували, що важкий час, важка доля прийшла в домівки, смуток, печаль принесла. Нам здавалось, що нас Бог оберіг законом, що нам, віруючим людям, не потрібно воювати, що ми живемо в краї доволі спокійному, багато молимось, турбуємося про долю нашої України. Але виходить не так. Але відголосок війни він знаходить і тут. Все, що пов'язане з військом, з війною, ми вже самі бачили в інтернеті, що кожен із нас, хто ходить під Богом, хто ходить чи живе на цій землі, повинен дуже уважно бути і пильнувати за своєю долею. Тому що псалом, який говорить про сімдесят і вісімдесят, він не є загальнодоступним, чи він не оберігає нас сьогодні від всього. Я ще молодший, мені немає сімдесят, зі мною нічого не станеться, і в моє життя нічого не прийде. Втрачати рідних, близьких, особливо коли молоді, це, знаєте, подвійно важко. Я в своєму житті, мені приходилось уже прощатися з татом і з мамою, але коли помирали моя молодша сестра і мій молодший брат, знаєте, було на серці доволі-доволі важко. Ну, батьки прожили, здавалося. Хотілося б, щоб вони прожили, вони були ровесниками брата Йосипа, їх вже немає п'ять чи шість років тата, як помер. Хотілося б, щоб батьки, хто з дітей не хотів би, щоб були. І знаєте, і дуже важко, коли ти тато чи мама, і ти втрачаєш своїх дітей. Все змішалось. Здається, немає жодного порядку.
Але нам потрібно продовжувати жити. Я в п'ятницю нагадував. Ми мусимо жити. Ми мусимо далі нести це чудне спасіння нашого Господа Ісуса Христа і говорити, що все у Його руках. Ми не знаємо причини, чому так сталося. Ми не можемо сьогодні шукати крайніх, тому що то не наше. Ми не судді, ми не адвокати. Але ми повинні пам'ятати, що ми є діти Божі. І коли щось стається під небом, воно стається згідно Його волі святої. Я буду читати псалом царя Давида, вам добре знайомий всі, його багато знають люди на пам'ять. Я зачитаю тільки два останніх вірші, Псалом двадцять другий, п'ятий і шостий вірш. Ти переді мною трапезу зготовив про моїх ворогів, при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Псалом, автором якого є цар Давид, нас десь, знаєте, звільняє туди, опускає в часи давні і предавні. Ми з вами прекрасно знаємо, хто був Давид, що було його основним, основним ремеслом. І будемо казати, де він заробляв той стаж, на чому, щоб догодити нашому Господу. І він пише багато псалмів. Більшість псалмів із книги, в яких є сто п'ятдесят, вони написані якраз є царем Давидом. Він був добрим молитовником, був добрим воїном і залишив для нас дуже багато прекрасних слів. І часто читаючи їх, я задаюся запитанням, дорогі мої брати і сестри. Цар Давид, він проживав у часи закону. Коли панував закон в Ізраїлі, і ніщо не могло бути без закону, і все повинно бути під законом.
Я думаю, що то був важкий час для царя Давида і для тих людей. Я не знаю, як би ми сьогодні жили, коли б закон панував сьогодні в церкві, в суспільстві, у наших домівках. Я не знаю, як би було б важко. І я часто задаю запитання: Господи, поруч закону, де ти знаходиш такі слова потіхи і підтримки? Я вірю, що твоє серце, воно воістину було переповненим. Там говориться про чашу. Чаша – то є доля. Вона істинно переповнена. Чим, Боже, ти її переповнив в законі? Та закон наганяв тільки страх. Закон наганяє тільки для нас, знаєте, заганяючи в такі е- місця, що ми не маємо права ні повернути голову наліво, ні направо. Ми маємо тільки дивитися вперед і чинити, що записано. Не пожадай, зроби, не пожадай, зроби. І радіє серце царя Давида, який ще каже, я в Господньому домі хочу пробувати повік. Скільки мені Бог не дозволив прожити на цій землі, я хочу бути в Господньому домі. Ага, будеш. Син буде будувати дім, тому що ти пролив багато крові. Але перед Господнім лицем, у вічному святому небі, царю Давидові не було заборонено. Брати мої і сестри, я сьогодні дивлюсь на себе, не на вас, дивлюсь на себе. Знаєте, ми часто рахуємо тих декілька років, коли ми прийшли до Господа Ісуса Христа і починаємо десь переминатися з ноги на ногу. І там щось трошки не так, і там для мене було уважно, не забуваючи, що ми живемо у час благодаті. Не забуваючи того, що цар Давид не був знайомий з Христом. Що в час царя Давида не діяла благодать. Не було того, на що ми сьогодні кажемо. Ну, зробив, так сталося, Господи, прости мені, бо ти добрий, бо ти милосердний, навіки Твоє милосердя. І воно має так бути. І зразу в своєму серці заключення. Все, Бог мені простив, бо я вимовив ті важливі слова для мене.
Старий заповіт потребував рішучих дій і поступків. Там словами було дуже і дуже важко щось зробити. І ми добре знаємо, нам браття часто читають, коли записано, що тричі на рік має бути в Єрусалимському храмі кожен ізраїльтянин чи кожен юдей, то він тягнув за собою отари. Він тягнув за собою багато речей для того, щоб закон закрив його життя. І закон чітко і ясно говорить, за що потрібно приносити жертву. Сьогодні благодать не відмінює то. Сьогодні благодать каже, живи по духу, друже, брат, сестра. А якщо не вистачає в тебе того духа, то для цього є прекрасні речі, які не забрав Бог із того часу. Ви гляньте на Єноха. Каже, триста років Єнох жив і ходив з Богом. Такі два слова записано. Ходив з Богом. Боже, триста років він ходив, молився, не знаю, де він ходив у служіння, не знаю, скільки він каявся і як. А ми сьогодні три, п'ять, десять років, і ми вже в розпачі. І ми вже не знаємо, як жити, поступати. Навчаємося в домі молитви, читаємо, здається, що я вже буду розумніший, так не буду поступати, так не буду робити. Але воно десь, знаєте, поглинає нас і поглинає. Повірте, я часто навіть самому собі кажу, що без Ісуса у християнському житті не справишся. Є люди, які вчать Біблію. Є люди, які читають Біблію, стараються на щось тицяти, але коли вони виходять, знаєте, від Біблії, відкладають Біблію на бік, то їхнє життя, воно не співпадає з тим. Не співпадає. Сьогодні я можу сказати, що і життя, і у віруючих людей, ну не все так гладко. Щось потрібно, щось нам не вистачає, знаєте. Коли ми приходимо перед Господнє лице і кажемо, я прийняв водне хрещення, ми розслаблюємося.
Був час, коли моя покійна сестра дуже молилася ревно за мене. Каже, я відчуваю, вже ти скоро покаєшся. Дзвонить неділю нуль. Дзвонить неділю нуль. І знаєте, коли я приїхав в село і став старший чоловік, років брата Йосипа, але він був ще тоді молодший. І він, знаєте, зачитав вірш. Ну, я його читав, я його не один раз чув і не міг зрозуміти його сутність, до чого він вів. Від часів Івана Хрестителя Царство Боже силою береться. І хто прикладає зусилля, то його здобуває. Любі мої, я не хочу сказати, щоб ви його вивчили на пам'ять. Але я хочу сказати, що про цей вірш не знав Янох. Про цей вірш не чув цар Давид. Але їхнє життя, воно показує, що вони були рішучі. Вони прикладали зусилля на кожному кроці, щоб бути із Богом, тому що в сонному стані, є такий стан, лаодикійський називають, в сонному стані ти отримаєш не перемогу, а поразку. Любі мої, час взбодритися, час поміняти свій стиль життя. Бо багато людей по традиції, бо багато людей по обряду. Такий, ну, прийшов в дім молитви, відкрив рота, раз подивився, два, три. Я вже знаю, що має бути. Зараз буде молитва, за молитвою буде пісня, після пісні буде перший брат проповідувати, молитись, потім ще два, три, і подивився на годинник, ото вже буде зараз амінь. Я вже вник в то, в те середовище. І я вже, знаєте, розслаблений, тому що я знаю. Колись, коли я був парафіянином іншої церкви, знаєте, я ходив, то я по завчених фразах священника міг, е, знаєте, співставляти, коли воно вже закінчиться. Хотілося деколи, знаєте, вивчити ту службу Божу, щоб знати її досконало, але деколи і не дуже хотілося. Але конкретні моменти, про які ось співалося чи ще щось, вони вже вказували на те, що годинникова стрілка наближається до кінця. Наближається, любі мої. Ти дивишся в паспорт, я ще молодий. Що в пісні співається, то веселись, але стрілка невпинно падає. Бог не гарантував тобі Коли ти каявся, Бог не сказав тобі, що ти проживеш до глибокої старості. Бог сказав тільки віруй. Наповняй сердечну чашу. Буде боротьба, буде велика боротьба, буде страшна боротьба, але Бог говорить, що Він не дозволить тобі перейти вище того, що ти міг би перенести. Ну я того, Боже, не перенесу. Той брат переніс, та сестра перенесла стільки горя, бо якби мені, то вже все, оп, і я би вже теж би лежав би. Та ні, Бог тебе не веде. Але Бог тебе проведе такими місцями, щоб ти відчув, щоб ти відчула, що потрібно бодрствувати, потрібно прикладати зусилля. Я не хочу сьогодні, щоб ви зайнялися бухгалтерією. Але я хочу сьогодні сказати вам, знайте, що прийде час у ваше життя, коли до вас прийде така думка, чому я то не зробив? Чому, коли потрібно бути в служінні, я вибрав іншу роботу, бо в мене була інша справа, я поїхав туди, я ходив до лісу, я робив інші речі. Чому? Чому моя рука не була простягнута допомогти немічному, дати склянку води хворому? Чому? Буде багато питань. Вони прийдуть. Тому що то є християнське життя, тому що так жив наш Господь, який говорив, говорив і діяв у цьому житті, щоб тебе і мене навчити, як жити і поступати. Там ти прикладаєш зусилля. Бо прийдуть часи, коли очі притухнуть, коли слух почнеться поганий, та й ноги вже болять, і хребет болять, і куди вже мені? І що, для чого вже воно мені? Час приходить до завершення. Але думка, чому моє життя не було віддане? Колись в одному служінні було пророцтво до мене і було сказано: я дав тобі хліб, но почему ти не ділишся з народом моїм? Брати мої і сестри, я часто згадую, скільки людей зі мною працювавших, вони поступово померли. Я мав можливість сказати про Бога, про його милість. Думаю, ну що ж буду тому халдеєві розказував? І воно і так не хоче слухати, і воно і так не зрозуміє. А можливо, то був час Божої благодаті для нього. І ми не сказали. І воно свердлить серце, воно свердлить розум. Там не допрацював, там не допрацював. І читаєш слова, які записані про Єноха, і читаєш слова, які записані про царя Давида, і задумуєшся, скільки сил, Скільки наснаги було в нього. І ніде не, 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 не читав, що ноги боліли. І ніде не читав, що коронавірус мене звалив. Ні ніде не читаєш про інші життєві клопоти. Люди працювали, люди були у руках Господнім. І правдою, тим знаряддям, яке сьогодні залишило для нас ці прекрасні слова. Вони не встаріли, я хочу вам сказати. Давно написані, але вони не втратили свою силу. Якщо тобі, друже, сьогодні виникне бажання, і я хотів би, ні, не воювати, як цар Давид. Не потрібно воювати. Почни воювати з собою. Переможи себе. Бо найбільший твій ворог – то є ти, твоє тіло. Якщо тобі вдасться його, знаєте, як, то, як того коня взяти вуздечку і приборкати, то ти переможець. Багато в житті чого зможеш пройти і чого можеш зробити. Коли не вдається з собою справитись, повірте, твоя надія, як і моя, тільки на Господа. У Його руках наше майбутнє. І ці терези можуть, знаєте, десь коливатися з одної сторони на іншу. Вони можуть і вони колишуться. Але я хочу, щоб ви і я, отой маятник, коли він йде, знаєте, в ту сторону, де Ісус, щоб і ми туди похилялися, щоб ми туди тягнулися. Бо важко. Ми говоримо час благодаті, але то не, не є час безправ'я, то є час покоритися Богові, то є час повчитися у мужів Божих. І хоча про Еноха мало написано, знаєте, але слова, що він ходив з Богом, вони говорять про все. Для нього першим, на першому місці був Господь. Він на нього дивився і він на нього уповав. На Еноха дивилися слідуючі покоління і вчилися на нього. І Слово Боже сьогодні написано, і ви дивіться на наставників ваших, як вони проводили життя, і вчіться щось в ньому. Можливо, там є десь похибки, є десь помилки, не беріть їх до уваги, на помилках теж вчаться. Але всьому і вся знайте, що надія і життя ваше, воно в руках Господніх. В цьому нехай нам допоможе Господь, брати мої і сестри. Нехай допоможе зі своєї великої милості. Він достойний цього. І ми повинні, прикладаючи наші зусилля день і ніч, шукати Його лиця. Можливо, ви спите вночі ще дуже сильним сном. Я Таким не можу похвалитися, але коли я відкриваю очі, я вірю, що то Бог їх відкриває для чогось, щоб я сказав хоча два слова. Дякую тобі, Господь, що ти відкрив. Не знаю, по якій причині, але я вірю, щоб слово моє, воно було словом підтримки. Коли комусь потрібна допомога, Господи, будь там із ними. Коли комусь потрібна підтримка, підтримай, бо Ти добрий і милосердний. І нехай імені Твоєму завжди буде слава, і нехай ім'я Твоє прославляють наші уста на всякому місці. Амінь.